Системи зберігання інструментів від е, компанії Qbrick. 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 <laughs> Названня ж таке інтересне, да? Є варіанти е, більш дорогі, є варіанти більш дешевші. Дана модель це у нас е, Qbrick System під назвою два. Ось так вона виглядає. Це у нас база іде колеса, середній ящик і верхній ящик для більш мілких деталей. Ось так це все виглядає. Все це можна компонувати, як вам потрібно. Ось так, раз, раз, раз. Якщо треба, потрібно витащити. Якщо потрібно, вставляємо. Самий нижчий у нас раз. Раз. Ось так виглядає. Є ось такі держателі. Ящики досить крепкі. Можна навіть пострибати.